В цьому відео будинок 125 квадратних метрів на особливо нестандартній ділянці 5 соток. Тут навіть не площа і нестандартність, а форма. Вона майже трикутна, більше схожа на трапецію і ще й забудована сусідами з обох сторін. Так що вибору для місця розташування будинку, так щоб виконати протипожежні санітарні норми, дуже-дуже мало, тобто дуже обмежений вибір, і тому саме цей будинок двоповерховий, а не одноповерховий. Неможливо просто втіснити на цю ділянку споруду так, щоб вона мала багато кімнат, необхідну кількість і природне світло в кожну кімнату, в кожен хол, в кожне приміщення, санвузол, так, щоб воно було максимально денним. Мало на першому поверсі одна спальня, і це дуже зручно, якщо потрібно важко підійматися на другий поверх, то завжди є можливість для літніх людей мати спальню на першому поверсі. І також є максимально ефективна котельня, яка розташована під сходами на першому поверсі, займає всю площу, яку тільки можна використати. А на другому поверсі дві спальні, кабінет та санвузол. Стіни з керамічних поризованих крупноформатних блоків porotherm, які були досить новинкою ще на той час, коли будинок будувався у 2012 році. Зараз на сьогоднішній день будинок експлуатується вже повних 10 років. За цей час вже було перевірено на практиці ефективність цих нових на той час для України матеріалів. Що кладка цих блоків проводиться на теплоізоляційний спеціальний клей. Технологія вдосконалюється, з'явилися шліфовані блоки, які можна складати на піноклей, блоки, всередині яких замість пустот є базальтова вата для утеплення. Через вузький заїзд на ділянку шириною всього менше навіть ніж 8 метрів, для перекриття було застосовано часторебристе перекриття, тобто фактично виконувати будівельні роботи крупногабаритною технікою було неможливо, тому підбиралися матеріали, які можна доставити невеликими машинами, короткими маніпуляторами, там до 11 метрів завдовжки, і виконувати монтаж без крану, тобто вручну або за допомогою якихось ручних пристосувань. Всередині будинку відсутні товсті несучі стіни і знаходяться тільки колони, які дозволяють робити вільне планування, тобто до вільному порядку зміщувати і розміщувати перегородки між кімнатами. Так само вільне планування є і на другому поверсі, і це важливо, тому що будинок будується не на 10 і не на 20, навіть не на 30 років. Якщо його термін експлуатації буде тривалим, то, можливо, за років 30 доведеться змінювати планування внутрішнє, і наявність міцних колон і каркасу цього будинку дозволяє вільно зміщувати, переміщувати перегородки всередині будинку, а не так, як в багатьох житлових будинках, там, типу хрущівки, де Багато несучих стін і неможливо їх зміщувати чи демонтувати без шкоди для надійності будинку. Дах з керамічної цегли та <clears throat> вікна дерев'яні з двокамерними склопакетами. Це один із багатьох прикладів в моїй практиці з невеликими будинками і раціональним плануванням на складних ділянках. Тобто завжди краще зробити менше, але якісніше, враховуючи ситуацію з опаленням, з енергоносіями. А ще одна особливість будинку – це камін, який розташований у вітальні, яка в свою чергу через стінку знаходиться до спальні чи кабінету на першому поверсі та двох спалень на другому поверсі. Таким чином, димохід каміна з теплим повітрям, яке можна зняти з цього димоходу або з самого каміну, можна розподілити через зручність розташування майже на всі житлові кімнати і кабінет, тобто забезпечити будинок теплом від дров, економним і енергонезалежним, достатньо простим і надійним джерелом опалення на зиму. З масою проблем, з якими ми стикаємося сьогодні, у 2023 році. Тобто ми маємо бути до цього готові тим, що ми робимо раціональні, ефективні будинки, які потрібні нам для життя, для житла і для стійкого забезпечення свого розвитку шляхом і економії на експлуатації цього будинку, на прибиранні, на опаленні, на освітленні, для того, щоб якомога меншим ресурсом можна було стабільно проживати в такому будинку і займатися не його ремонтом і пошуками способів, як його перебудувати і реконструювати, а іншими потрібними справами, своєю роботою.